Доброго вечора, малі передплатники україномовного каналу. Бачите, ліхтарі тільки-тільки вмкнули. Ще не дуже потемніло. Близько восьмої, без 10 десь. День додається з кожним днем. 9 квітня вже канула.
Подожди, иди сюда.
Бачите, яка гарна абрикоса цвіт квітне. Але абрикоса квітне, а воно холоднішає. Це зазвичай. І зараз близько нуля. Зранку знов мінус. Обіцяють. А що воно буде, ніхто не знає. Ну, на наступному тижні я вже бачив плюс 19 і плюс 20. Тому все буде гарно. Сподіваємося. Так, як день пройшов у Харкові? Ну, якось, бачите, людей мало. Холодно, мабуть, людям. Максик одягнутий у мене гуляє. Так, як день пройшов у Харкові? Ну, тривоги. Дуже-дуже багато. Дружина читала, молнії знов літали, шахеди. Ну, будемо сподіватися. Так, усім тихого вечора, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі, пока.